Відбулася чергова угода. <clears throat> Ми почали її супроводжувати десь а, орієнтовно чотири місяці по тому, чотири-п'ять. Чому? Тому що це угода по сертифікату є відновлення. Тобто там був запит на бронювання коштів, і основний момент, що кошти а, ну, були в стадії підтвердження ось декілька місяців. Ось так от. Тобто, ну, <clears throat> не буває так, що, типу, забронював кошти по сертифікату, і вони одразу підтвердились. Ну, бувають такі випадки суто для пільгових категорій, але номер один – це для військових. Ось. В нашому випадку у власника сертифікату не було пільгової категорії, тому ми чекали декілька місяців підтвердження коштів, надавали повний супровід угоди, починаючи від е, е, шаблонів, доручень, згоди подружжя, тому що власники зруйнованого житла знаходяться за кордоном. Не власники, а власник за кордоном знаходиться, тобто надавали шаблони, все повністю. Ось. І ось нещодавно, коли пройшло декілька місяців, ось прийшло підтвердження коштів, все, і ми максимально вімкнулися на, на саму угоду. Ось об'єкт нерухомості ми наживо взагалі не бачили. Чому? Тому що покупець і продавець має певну лінію порідняння, один одного знають. Ось, і, скажімо так, там просто покупець дуже добре знав об'єкт, і ми були підключені, повторюся, суто на супровід угоди. Надавали ну, по, повністю по всім дрібним моментам консультації, готували документи. І ось вчора відбулася угода, знову ж таки, по сертифікату є відновлення. Ось так от. <clears throat> Попередньо все пройшло гаразд, реєстрація пройшла, але остаточне закінчення нашої роботи, хоча ми вже не маємо далі вплив після самої угоди. Чому немає? Тому що коли все зареєстровано, підписані договори купівлі-продажу, далі це суто відповідальність в даному випадку Укрпошти, котра забезпечує трансфер грошей продавцю на, на його рахунок. До речі, <clears throat> бажано, коли угоди проходять по сертифікату, безготівковий розрахунок, бажано все ж таки відкривати рахунок в Укрсоцбанк, в Ощадбанку. В Ощадбанку. Чомусь Укрсоц згадав, котрого вже немає в наявності. Були у мене з ним певні відносини з Укрсоцбанком. Тому краще в Ощадбанку. Чому? Тому що там е, майже нема фінмоніторингу. Якщо це інші банки, особливо якщо Приватбанк, то там дуже прискіпливо. Тобто транзакція може заблокуватися на певний момент, поки представники банку не з'ясують, звідки кошти, надходження коштів, попросять надіслати там підтвердження угоди, самого сертифікату, що побачили, і потім, типу, розблокують трансфер. Ось так от. Тому в Ощадбанку ось завжди все швидко. Одну з останніх угод ми робили в Ірпені, і там, ну, взагалі заявлено, що кошти повинні йти до п'яти робочих днів. Ось. Йшли по факту, ну, трішечки більше доби. І це дуже добре. Тому ось так. Але е, закінченою вважаємо роботу, коли кошти остаточно зайдуть е, продавцю, і тоді з нами вже буде розрахунок. Ось так от. Тому, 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 е, тому ось так от. Все. Ось така угода. Повторюся, вона була довга супровід, але із-за того, що вже чекали від держави надходження коштів. Ось так от. Все, до побачення.